У нас професія, що в футболі без травм нікуди, тому е, найголовніше, що відновився і радий повернутися до, до хлопців. Ну, звичайно, звичайно, треба, треба отримати свої, свої хвилини на футбольному полі. Тільки через ігри ти набираєш е, е, ігрові, ігрові кондиції, фізично, в принципі, почуваюсь непогано, але, ну, звичайно, що через тренування е, важко набрати оптимальні кондиції, треба, треба грати. Ну, як мені здається, що, в принципі, хлопці, хлопці готові, вже звикли до, до такого щільного графіку. І ми хотіли грати в Єврокубках, е, ми це отримали, тому е, треба, треба виправляти ситуацію в Лізі Європи, тому що поки що нуль забито, нуль очок набрано. Звичайно, ми, ми цим не задоволені. А, а з приводу, з приводу там, дороги, ну, я думаю, що це вже трошки заїжджена тема, я не буду, не буду там жалітися і казати, на-, наскільки, наскільки це, це важко. Е, Я думаю, що ті люди, які знаходяться в футболі, роз-, розуміють, наскільки важливо відновлення, відновлення для, для футболістів повноцінне, не проводити це відновлення не, там, не в автобусі чи в потязі, а проводити, е, на, на базі.